Вечір видався напрочуд прохолодним. Ще зранку з неба мешканцям містечка яскраво всміхалося сонечко, і на вулиці було порівняно тепло та погоже. Однак вже після полудня з'явилися перші ватяно-сірі хмари. Повітря наситилося морозом, почав дути неприємний пронизливий вітерець. Незважаючи на несприятливі погодні умови і комендантську годину, Катя не збиралася сидіти вдома. Нічого не могло зупинити дівчину і відмовити її від здійснення задуманого. Особливо, коли від цього, без перебільшення, залежало все подальше майбутнє юнки. Накинувши теплу куртку, закутавши шию у плетений шарфик і приховавши пишні чорні кучері під модною шапочкою, вона потайки від рідних вислизнула з квартири. Попереду на неї чекала важлива розмова з Геннадієм. Вечірнє місто зустріло Катю моторошною тишею і непроглядною темрявою. Вкотре у містечку вимкнули електрику, і всі навкруги заціпеніли в тривожному очікуванні ймовірної повітряної тривоги. Однак для такої шибайголови, як Катерина, ці перешкоди були малозначущим фактором. Ліхтарик на мобільному дозволяв освітлювати дорогу перед собою, а орієнтуватися у кварталі, де вона провела все своє свідоме життя, юнка могла навіть із заплющеними очима. Зрештою, іти їй було зовсім недалечко. Мета, до якої зараз прямувала Катя, була на сусідній вулиці. Потрапивши туди, дівчина без особливих зусиль знайшла потрібний їй будинок. Саме в цім підвалі мала відбутися зустріч з коханим, після якої вони сподівалися остаточно розставити всі крапки над «і». Цим високим сірооким парубком Катерина захопилася ще на початку літа. Геннадій був приятелем її старших братів-близнюків. Дівчина якраз успішно склала випускні іспити в школі, і близнюки, щоб відзначити цю подію, запросили її в свою дорослу компанію. Частину цього молодіжного товариства юнка знала і раніше, а от його тоді побачила вперше. Вони познайомилися, трішки порозмовляли на буденні теми, і на цьому все. Вдруге, нагода поспілкуватися з хлопцем випала Катерині вже через тиждень. Дівчина планувала їхати в інше місто, щоб подати документи на вступ в обраний університет.
Відвести і супроводжувати її туди мав один із братів. Та щось йому завадило, тому в дорогу юнка вирушила разом з Геннадієм. Цієї поїздки вистачило не лише, щоб добряче погомоніти, але й стати хорошими друзями. Не минуло і кількох днів, як хлопець зателефонував та запросив на каву. Саме за спільним смакуванням духмяного напою в серці Каті загорілася перша іскорка незнаного досі гарячого почуття. Надалі вони бачилися часто і регулярно. Геннадій почав навідуватися до них у гості ледь не щодня. Начебто з якихось справ до близнюків, хоча дівчина не сумнівалася в тому, що головною причиною було побачити її. Вона й сама все більше захоплювалася цим парубком. Він був якийсь особливий, незвичайний, тихий, спокійний, з тою чарівною усмішкою, що частенько змушувала дівоче серденько тьохкати від збентеження. Коли прийшов час їхати Катрі на навчання, вони вперше поцілувалися. Прощаючись на вокзалі, хлопець не стримався і ніжно обійняв дівчину. А вже за мить їхні вуста злилися в короткому, однак жаркому поцілунку. Саме тоді вона остаточно переконалася в тому, що кохає його, і водночас зрозуміла, що й він має палкі почуття до неї. В іншому місті Катерина була недовго. Війна змусила її університет переїхати на дистанційне навчання. І невдовзі дівчина повернулася додому. Такі життєві негаразди не надто засмутили новоспечену студентку. Набувати нових знань можна самотужки, та й за допомогою інтернету, думала вона. А от щодень зустрічатися з коханим на побаченнях – це великий плюс. Три наступні місяці пролетіли для Каті, наче в казковому сні. Цілими днями вона старанно студіювала підручники, а надвечір виходила гуляти з Геннадієм. Вони заходили до улюбленої кав'ярні, де пили каву і ласували випічкою. Багато розмовляли, жартували, веселилися. Ну і, звісно, не обходилося без ніжних обіймів та солодких поцілунків. У такій миті дівчина забувала про все на світі і просто тішилася, що він поряд.
Усе докорінно змінилося після того, як вона з'їздила на свою першу сесію. Коли Катерина повернулася назад, то не впізнала хлопця. За лічені дні її відсутності парубка наче підмінили. Колись щирий і доброзичливий, він тепер перетворився на похмурого і непривітного мовчуна. Хлопець наче навмисне почав уникати її, а на всі спроби дівчини відверто порозмовляти грубо обривав на півслові. У Каті навіть закралася думка, що юнак знайшов собі іншу і тепер просто не знає, як розірвати з нею стосунки. Що ж, якщо це так, вона сьогодні змусить його у всьому чесно зізнатися. Те, що тут має відбутися якась потаємна вечірка, дівчина напередодні підслухала в розмові двох своїх братів. Вона спершу заціпеніла від образи, що її не позвали на це дійство. Однак наступна фраза одного з близнюків, що Гена просив їх приховати все від неї, змусила Катерину вдатися до активних дій. Вона, коли брати вийшли з дому, сама незабаром вирушила слідом за ними. Двері до заповітного підвалу легко піддалися натиску. Вона увійшла в темний коридор, де вже чулися гудіння генератора та легка музика. А за мить Катерина опинилася в невеликому приміщенні, заставленому різноманітним спортивним інвентарем. Вільне від нього місце займав імпровізований стіл, за яким сиділа знайома їй компанія. Брати, кілька хлопців та дівчат. І, звісно, Гена серед них. Побачивши її, парубок схопився з місця і щось сердито зашипів близнюкам. «Як ти потрапила сюди?» – невдоволено запитав один з її братів. «Та якось так, ненароком», – іронічно хмикнула дівчина. «Гено, розкажи їй нарешті про все», – промовив один з братів. «Який сенс приховувати це вже тепер?» Геннадій, враз посуворішавши, стиха запропонував Катерині. «Відійдемо, є серйозна розмова». Вони вийшли на вулицю і деякий час мовчки стояли. Коли хлопець взявся прикурювати вже другу сигарету, а у дівчини заніміли від холоду щоки, вона не витримала і запитала: «І що ти хотів мені сказати? Знайшов іншу і не знаєш, як позбутися мене? То говори, я чекаю на чесну відповідь».
Геннадій зробив ще одну затяжку і, нервово відкинувши недокурену сигарету, сумно промовив. Нічого ти не зрозуміла. Все зовсім не так, як ти собі придумала. А що я не зрозуміла і не те придумала? Немає в мене нікого, крім тебе, і не збираюся шукати якусь іншу. То в чому річ? Спантеличено запитала Катя. Річ у тім, що мені прийшла повістка, і завтра я іду до війська. І що з того? Хіба це пояснює те, як ти тепер почав ставитись до мене? Так, ти ж розумієш, що я потраплю на фронт, і там може статися всяке. Можу загинути, можу потрапити в полон, а можу навіть залишитися після поранення калікою на все життя. То навіщо я тобі зараз буду морочити голову? Краще давай просто розійдемося і забудемо про все, що між нами було. Я поїду, а ти живи своїм життям. Який ти дурень! Тільки й спромоглася вимовити Катерина. Думаєш, такий благородний? А от у моєї подруги Тані хлопець теж на передовій. І тільки час від часу посилає їй звісточки. Але вона його чекає. А одногрупниця Іра взагалі залишила все і полетіла у шпиталь до свого. Думаєш, я гірша за них і не здатна дочекатися тебе? Не знаю, якось розгублено мовив хлопець, вражений таким натиском дівчини. Просто мені видалося неправильним чогось вимагати та чекати від тебе. Краще поцілуй мене, прошепотіла Катя і, не чекаючи від нього відповіді, сама рішуче вп'ялася своїми вустами в губи парубка. Вони пристрасно цілувалися доти, доки з підвалу не вигукнув один з її братів та іронічно запропонував. Може, досить тут мерзнути, голуб'ята? Ходімо, спробуймо гарячий глінтвейн. Монотонно гудів за стіною генератор. Тихо потріскували дрова в грубці. Глінтвейн зігрів зсередини. А головне, були пристрасні обійми, палкі поцілунки і той шалений блиск кохання в очах юнака, котрий зігрівав дівоче серце. На ранок вся компанія поспішила до військкомату. Дорогою вони весь час трималися за руки. Коли настала мить прощання, Катя прошепотіла йому на вухо.
Я неодмінно дочекаюся тебе. Тільки пообіцяй мені одне – ти обов'язково повернешся. І у відповідь він промовив: обіцяю. Ось така історія, друзі. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю історію. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Всього вам доброго. До зустрічі!